Привіт, місто Анкона, Італія. Я знаходжуся на головній вулиці цього міста. Хочу прогулятися, позаглядую трошки на вітрини магазинів і вам покажу, що пропонує на літній сезон місто Анкона своїм покупцям. Це саме центр, ціни тут не є дешеві. Так, отака сумочка коштує 48 євро. А інша сумочка, така одна із двох, 73 євро. Не знаю. Як для мене нічого особливого в цих сумках. Подивимося. Зараз обід, час дня, ви бачите, люди обідають на вулиці. Тут ага, є цінники. Зараз подивимося цінники. Ні, тут цін не бачу. Цін не бачу на ці товари. На жаль. Це щось, бачите, схоже на нашу українську вишиванку. Така блуза з вишивкою, оригінальне, і платтячко з вишивкою. Як для мене оригінально, на жаль, теж цін не бачу. Так, подивимося, що тут. Такий піджак коштує 790, я думаю, такий піджак коштує 790. Бачите, трохи. Ці штани коштують 200 майже євро без двох, 198, як точно, якщо точно. Такі штани, бачите, широкі покрой. Так, а таке плаття коштує 498 євро. Ну, гарне плаття, але майже 500 євро, не знаю, для мене задорого. І сумка коштує аж 1100 євро. Сумка Макс Мара, бачу. Дорого. Поліція контролює місто.
Субота, вихідний день, багато людей прогулюються. Бачу магазинчик Капріза, є невеличкі знижки, подивимося. Сумки пропонують. Сумки, ну нічого, літній варіант, нормальний, як для мене. Бачите. Так. В основному сумки 39,90, 40 євро. В основному, ну, можна купити і за 30. Портачелюляри це переводиться як сумочка, ну як сумочка, щоб носити телефон. Я думаю, що це червоний оцей під телефон. Можна купити за 16 євро. Це мені подобається, не знаю, чи ви побачите. Я люблю класичні варіанти. Ну, в основному 40 євро ці сумки. Тут більш строгі класичні варіанти. Теж в основному 50 євро більш-менш. Оцей чемодан 130 євро. А так сумки 30, 50 євро. В основному такі ціни. Ну, такий класичний варіант. Капріза, марка Капріза. Я вже показувала цей магазинчик. Гранд Нетті називається цей магазинчик. Є невеличкі знижки, бачите, 20% знижки в Італії почнуться на початку липня і будуть тривати приблизно 2 місяці. Ну, там, в залежності від регіону, можуть якісь бути плюс-мінус кілька днів. А зимові знижки почнуться в січні місяці і теж будуть тривати в середньому 2 місяці. Така сумка Паріс коштує 200 євро.
Дороге і якісне взуття, все, що я можу сказати. Я дивлюся, повернулися в моду такі довгі носки. Я бачу багато взуття з довгими носками. Щось мені так здається, що зараз в моді оці довгі носки. Хоч вони мені не йдуть, з-за того, що в мене така лапа, як ведмежа лапа. Бачите, ну такі 220 лодочки. Класичні. 220. Такі на високому каблуку теж під, скажіть мені, 208 євро. Тут великий вибір взуття, гарне взуття. Теж бачу, і в цьому вуглі 20%. Що, йдемо далі? Отут виставляють взуття, яке в свій час не продалося. І тут мета написано на багатьох, це половина ціни, за півціни його продають. Ну, ви бачите, таке більш екстравагантне взуття, не кожен його взує. І кольори такі насичені в основному. Я люблю, як для мене, класичне взуття. От бачите, оці ж 49 євро, такі яскраво зелені, да? На низькому ходу 65, на високому ходу. Не знаю, це ж дуже треба підібрати під ці зелене і якісь туфлі чи босоніжки. Треба підібрати і одяг. Це ж не вдінеш що-небудь під такі босоніжки золотаві, яскраво золотаві, кажу золотаві, яскраво зелені. Ну, я так думаю, можливо, я помиляюся. Бачите, це не в свій час не продалося. Ось, бачите, оранжеві, яскраво жовті, теж за півціни продають. 85, 95, 75 євро. Ось такі розпродажі. Йдемо далі. А тут ательє, там тут так гарні плаття, дивлюся, виставляють і дорогі плаття. Глянемо, скільки коштує таке плаття. Таке плаття 330 євро коштує. Таке плаття.
Так. Тут чоловічі в основному і жіночий одяг. В основному дивлюся такий строгий класичний стиль. Значить, плаття 790 євро. Каміча. Що це? Де ж це? Рубашка, яка ж із цих рубашок? 145 євро. Так, скарпи 295. Ну, це центр міста, досить дорогі. Дорогі магазини. Ну, зараз в Італії переносять оці великі-великі торгові центри за місто. Як правило, за містом. Мені згадується один торговий центр, якого мені не вистачає. Він, правда, був в Швейцарії. Я кілька років назад працювала в провінції Анкона, це під Швейцарією, іноді могла собі дозволити поїхати в Швейцарію, подивитися цю країну і, крім того, скупитися. Так я бувала в такому магазині, торговому центрі, називається Fox. Це якщо в'їжджати із пропускного пункту, таможного пункту в Італії в Швейцарію, називається К'яссо. Подивіться, які шикарні. То десь за 7 кілометрів від кордону от буде цей великий торговий центр, який називається Fox. Переводиться з англійської мови як лис. Тут Adidas. Бачу в основному Adidas. Подивимося, 120, кросовки 120 євро. І ще 2 роки назад там було в цьому торговому центрі дуже багато магазинних різних марок, різних фірм. Від таких більш-менш адекватних за цінами, не самих дорогих, таких як Benetton. І дуже дорогі, такі як Dolce Gabbana, Gucci, Versace і так далі. Тяжкий люкс.
Ну, на тяжкий люкс. У мене грошей не було. От. Але я любила там бувати, коли є знижки, то можна гарно скупитися. Так, я купила собі кросівки Puma із шкіри 25, якщо грубо переводити, євро. Була знижка, я дуже задоволена цими кросівками. Зручні. Дуже задоволена. Купила куртку. Називається The North Face. Була теж розпродажа, тому що вже літо наступило, вони зимою не встигли продати, за півціни я купила. Десь та куртка мені обійшлася коло 70 євро. Я точно не пам'ятаю, тут базарчик. Тут доступні ціни. Зроблено в Китаї, але ціни доступні. Платячка, бачите, кофточки 10 євро. Головний фонтан. Це площа Риму називається. Вже базарчик закінчує свою роботу. Крім того, купила ще собі джинси. Джинси Versace. Тяжкий люкс, як для мене. За 50 євро. Класичні, нічого особливого. Класичні. Класичні джинси. Я дуже задоволена. Бачите, можна рубашечки купити за 5 євро. Кажуть, не тільки видно рубашки, а рубашки, такі футболочки за 5 євро. Крім того, купляла там і собі футболки за 10 євро, Nike можна купити. Що я ще купила? Оця фірма Vans. Купила собі рюкзак. Теж була розпродажа. Десь в середньому 13 євро мені обійшовся цей рюкзак. Так що мені так не вистачає цього магазину Fox. Далеко зараз знаходиться в Швейцарії. Я знаходжуся в місті Анкона. Це саме, скажімо так, чуть не середина Італії, далеко. В цьому торговому центрі Fox, я про Fox. 2 роки назад знаходилося десь біля 200 цих магазинчиків.
Різних марок. Теж заклади харчування. Коли приходиш, тобі не треба переживати, де поїсти. Все дуже гарно організовано. Крім того, добратися дуже зручно. Буквально виходячи із цього торгового центру, є зупинка, де ходить потяг, гарне сполучення. Бачите, вже літо і на багатьох вітринах такі літні варіанти. Багато купальників теж виставляють. Отакий лівчик від купальника коштує 16 євро. А тут ця спідниця біла 26 євро, грубо говоря. 16 лівчик коштує. Таке. І крім того, буваючи в цьому Фоксі, я не переживала за якість. Коли ти платиш гроші, ти знаєш, за що ти платиш. Ти не боїшся, що ти нарвешся на дешеву підробку. Великий торговий центр, великий вибір і постійні знижки. Ой, друзі. Ну, ще позаглядаємо на вітрину такої фірми взуття, як Бата. Я люблю цю фірму, цю марку. У мене є взуття цієї марки. І ціни теж більш-менш прийнятні. Подивіться, це такі от шлюпанці 30 євро. Сумочка, напевно, теж це все 30 євро коштує. От бачите. Отакі босоніжечки 20 євро. Ну, ціни адекватні, як для мене. І це тим більше, що марка, це не зроблено в Китаї. Ви купляєте якісне взуття. Гарні, мені подобаються, і сині ці подобаються оригінальні. І сумка мені подобається оригінальна. Гарні ці собаки. Стільки багато собак, що тут страшне. Тут, бачите, літній варіант для чоловіків, теж 30 євро. Ну, такі класичний стиль, класичні варіанти. Дивіться, скільки собак. Боже мій мил, я боюся собак.
50 євро в середньому. 60, ну такий більш повсякденний casual, що називається casual стиль. Взуття. Бачите, взуття Puma. Таких кількох різні кольори. Туфлі, я так розумію, що особливо не відрізняються в основному кольором. Оці три пари. В основному вони однакові, там є невеличкі різниця в покрої, в основному тільки відрізняються по кольору. Ну, такі літні варіанти, як для мене. Це все фірма Puma. Це не знаю, якась інша фірма, ну теж гарні кросівки, чоловічі варіанти. 74, 79 євро. Гарно. Ну що, друзі, я надіюся, що вам це відео було цікаве. Пишіть коментарі, ставте подобайки, кому сподобалося. Бажаю всім гарного дня, всім добра.